Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Сьогодні я граю в групі разом з Василем. Так, ну і зараз ми подивимося, що ми зможемо зробити в цій каточці. Так. Виносить мене зразу з ходу рікошетик. Так, можна вивозити прапор. Так, попробую страховочку дати. Ага, дав страховочку. Виносить мене і зітка. Так, ну головне, щоб з нами ще й толкові союзники попалися. Бо якщо толкових союзників не буде, то важко нам прийдеться. Так. Так, ну на другому місці у нас в команді навіть є хтось з ексельсіорчиком. Це вже хороший знак. Да. Виносить мене рікошетик знов. Я не знаю. Не щастить з командою, мабуть. А ні, нормально, повернули наші прапор. Може то взяти собі тут смоки з відключенням припасів просто. Щоб норм було. Давайте так і зроблю.
Чікс. Як вам така смака? Так, Василь пробує вивозить. Давай я намагаюсь прикрити трошки. Так, і є перша доставочка. Так, Вікінг прожимає овердрайв, то я трошки заховаюсь. Ага, заховався. Так, а тим часом наші оформляють другу доставочку, чи що? А, ні. А, ні, да, оформляють. Так що топові у нас гравці в команді. Кажу, що Ексельсіорчик був хорошим знаком. <laughs> Так. Так, треба собі якусь доставочку оформити. О. Чікс. Ну просто потужно я виїхав під Хантера. Ну тут я затупив. Треба було їхати так і далі. По прямій. Так, є доставочка від нашої команди чи нема? Є.
Так. І я оформляю останню доставочку. І ми виграємо по шуріку цю каточку. Так, ну нормально. Затушили. Дякую Василю за гру. Гарно зіграв. Так. Чікс. Так. Ну, ніби все позабрав, все, що виконав. Так, що йдемо відкривати наші контейнери. Так, 13 звичайних, 4 рідкісних і пару епічних. Так, ну тут таке собі, як завжди. Тут зараз 20 тисяч кристалів. Пропустимо. Так, і 3 епічних. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.